Зараз я як покажу, як.
Нащо тобі? У нас є плитка.
Я покажу, як людям, як газ запалювати. Що таке?
Та ти не запалиш газу.
Давай. Запалю.
Ну дивися, в мене вогнегасник далеко.
У нас в хаті, до речі, стоїть два балони. Один заправлений в хаті, а на нижньому поверсі на п'ятдесят літрів балон. І два балони на п'ятдесят літрів.
Два балони.
І ми не боїмося, він стоїть в хаті. Причому? Тому що якщо при...
Я боюся.
якщо прилетить, то вам все одно буде, чи був балон, чи не було балона, розумієте? Так що я вас прошу, не панікуйте.
Просто будете ліпше піджарені.
Отак, з чуттям закрутили. Тепер Юрка за...
Що тобі руки трясуться?
На, запали, бо я боюся.
Та добре, я тобі кран відкрию, а ти запалюй.
Можете там, можете там, зараз собі брови обсмалю.
Я тобі кран відкрию.
А можете там набив газу повний балон.
Запали перший сірник.
Ставите під балон. От. І собі готуєте, маєте дві камфорки.
Зробили зажарку, зробили борщ.
Та що то казати? І що вам біда зробить? Переживемо той період? Ну, а що ні? Що ні, Юрку, чи що?
Що так?
<laughs> Що та, що та? Нічого нам не страшно, бо тому що у нас все є, приспосіблення є. Виживемо світло, то таке. А от їсти приготувати, то обов'язково, то святе. Правда, Юрку, ти то страшне, якби не було що на чому їсти приготувати.
Та що хлоп, що.
Та в нас тут в селі інакше, тому що пішов на двір, запалив собі вогнище та й готуєш.
Що вартий голодний хлоп? Ну скажіть мені.
Та ж нічого не вартий, злий, як собака.
Ну.
Має свої відмітки. Отут, якщо приблизити, ну приблизь, Юрій. Тут написано, яка, скільки заправляється, скільки літрів.
А в тебе є мітка?
Зараз, Юрку, мені здається, в тебе мітка буде на чолі, якщо хочеш. Я тобі зараз відмічу. Доброго дня, друзі.
Доброго дня, друзі. Ви не повірите, Олександра сьогодні буде нам готувати балони. Ви балони їли?
Які балони готувати? Я сьогодні хочу розповісти людям, розказати людям, на чому можна приготувати їжу. Не тільки готувати, ну, не тільки вже їжа готова, на чому можна приготувати, тому що дуже багато запитань є. Ми з тим постійно стикаємося, і люди взагалі нічого не знають про то.
І час такий,
І тепер час такий настав, що треба мати забезпечення, треба бути впевненим в собі, щоб приготувати їжу, щоб нічого не боятися, як навіть щось станеться, якщо газ відключать. І щоб ви знали, про на чому можна приготувати їжу. І не...
що є така Олександра, яка вам зразу принесе балон.
Так. Так, я зразу вам можу принести балон. І нічого, і взагалі буде дуже комфортно. І нема чого тікати з країни, тому що вихід завжди є. У нас є балон, у нас все є. В нашій країні є все, нема чого тікати, нема що лишати свою землю. Треба пережити той період тяжкий. От я приклад, я допомагаю вам його пережити. Я вам сьогодні розкажу, на чому можна приготувати їсти, які існують балони. Я думаю, що вам буде цікаво. Я думаю, що ви поставите мені вподобайку і підпишетеся на мій канал, хто ще не підписався, напевно.
Нарешті.
Нарешті.
<laughs> Переглядів багато, вподобайок мало і підписників мало. А нам треба багато, щоб канал наш розвивався. Ось так, друзі, сьогодні я поставила перед вами балони газові, на яких можна нормально приготувати їжу. Я вам розкажу, що можна купувати, які балони, які не потрібно купувати. І, і взагалі, який літраж балонів, як вони підключаються, що для того потрібно. Я вам все сьогодні розповім.
Наскільки їх хватить?
І наскільки їх вистачає, та тих балонів, скільки газу заправляти, щоб ви знали. І щоб не боялися, то приходять чоловіки і так беруть той балон, навіть бояться до нього підійти, хоча він не заправлений. Бояться.
А кран пережимають, Юрко міняє три крани в день.
Так, кран перетискають, <laughs> Юрко міняє ті крани. Жінки і то менше бояться балонів, а чоловіки щось у нас такі перестрашені. Та вони їх не треба боятися, ними треба користуватися всього-навсього, коли криза. Так, починаємо про балони. Є балони польського виробництва п'ять, сім, дванадцять літрів. І тут має стояти двадцять сім літрів. Він нам не вміщається на стіл, ми його до хати не притягнули. <laughs> Так, він вищий за мене буде.
Він закриє всю Олександру. А ще є на сорок літрів.
І ще є на сорок літрів та балон. І є ще червоний балон у нас такий стоїть, семилітровий, китайського виробництва. До тих балонів є такі пальники, які можна під'єднати. Польські пальники, які вироблені в Польщі, виготовлені. Ось так вони виглядають.
Латунний низ.
Латунний низ і верх, верх звичайний, оцинкований.
Покажи той латунний низ. Ось так виглядає. І тут.
Може бути тут не обов'язково латунь, може бути алюмінієвий низ так само.
Ну так, але
Нараз є латунь, нараз є алюміній. То не є нічого поганого. І ще підходять на польські балони такі пальники чорні. То це пальник турецького виробництва. Також підходить на польський балон. Просто, якщо ви будете купувати з балоном разом, то буде комплект коштувати дешевше з цим пальником, тому що в закупі сам пальник дешевше є. А також можна собі докупити до балонів, то є газовий редуктор. Якщо ви захочете під'єднати газову плиту, таку стаціонарну, що ставиться на столі, і перехідник для нього. Накручуєте, я покажу як на балон. І є такий перехідник для заправки на, на заправочних станціях під пістолет.
під пістолет.
То мати з собою бажано, тому що не на кожній заправці мають такі перехідники.
Якщо ви будете мати свій перехідник, то вам його з задоволенням заправлять.
Заправляються балони на автомобільних заправках. Якщо ви їдете повз заправочну станцію і стоїть така біла бочка, там заправляються ті балони. Під'їжджаєте машиною, відкриваєте багажник і кличете заправщика. Так ось балоном не йдете, так от не махаєте. <laughs> Він вам не заправить, скаже, що не можна. Акуратно під'їхали, тихенько покликали, і він вам заправить. Так.
Ще я вам хочу розказати, чим можна обігрітися так само. Отакий нагрівач може бути. Притом накручується на балон. Тут вже нічого не треба, тільки треба буде перехідник ось цей. Накрутили на балон,
Це при умові, що ви будете мати польський балон.
то при умові, що польський. Якщо китайський балон, то можна накручувати без перехідника. Так само.
Безпосередньо на балон.
Безпосередньо на балон накручуєте. Можна грітися, при тому нагрівачі не спати, контролювати, має бути завжди провітрювання. Але підігрітися можна, бо при цьому згоряє кисень. Коли вам забивається пальник, ви користуєтеся ним, отакою штучкою дрібненькою можна прочистити всі отвори.
Там є такий волосок, там такі вусики є, як в того стриконика.
Стриконик. Можна прочищати, або промиваємо, або продуваємо. Якщо у вас перестав горіти балон, можливо, у вас за...
Закінчився газ.
а можливо, забився пальник. Значить, пальник турецький розкручується згори. Ось тут. Розкрутили. Там є такий жикльор, бачите, дрібнесенький. Берете оцю штучку і про-, прочищаєте. Тільки тим голкою не можна, бо ви голкою розіб'єте більше гніздо зробите, пальник взагалі перестане горіти.
Якщо подивитися на світло, ну чи камера покаже.
Або промиваєте.
Є, світиться, світиться отвір. Ось так.
Ось тут. Ось тут. В польському пальнику
Якщо він буде забитий, він не буде світитися.
просто прочищаєте, промиваєте або продуваєте, якщо не маєте такого прочищувача. В польському пальнику доступ до жикльора є з нижньої сторони. Тут стоїть резиночка. Резиночку виймаємо, або просто можна отою штучкою проколупати. Там він такий, як десять копійочок. То його прочищається.
Якщо ви хочете його витягнути, витягнули резинку і він вам висипеться звітом.
Ось. То я вам про жикльор розказала, як прочищати. Так. Так, тепер про скільки газу ми набираємо в балони. Наприклад, балон газовий п'ять літрів. Ми будемо наповнювати на А З С балон чотири літри. Більше не потрібно, тому що має бути місце для випаровування газу. Газ є в рідкому стані. І для того, щоб він мав місце, щоб він вам горів, він має перетворитися в газ. Тобто рідина має перетворитися в газ, і вона має мати місце. І тоді буде щойно нормально балон горіти. А ще набираємо газу менше тому, якщо ви заходите в тепле приміщення, газ розширюється, щоб він мав місце на розширення.
Якщо він не буде мати місця на розширення в балоні, в нього спрацює ось цей клапан запобіжний.
Ось аварійний клапан називається.
І він стравить лишній газ.
Цей семилітровий балон з ціллю безпеки ми заправляємо шість літрів. Він має свої відмітки. Отут, якщо приблизити, ну приблизь, Юрій. Тут написано, яка, скільки заправляється, скільки літрів.
Цей балон має дванадцять і три літри, а його вага п'ять кілограм.
дванадцять три літри. Коли
Вага пустого балона.
Ще тут що сказано? Дата його виготовлення двадцять третього нуль першого і дата важності до тридцять третього року.
На, на тих балонах маленьких тут є мітка. На нозі. Ось тут все описано є.
А в тебе є мітка?
Зараз, Юрку, мені здається, в тебе мітка буде на чолі, якщо хочеш. Я тобі зараз відмічу. Будеш мав довгу синю мітку.
Та вже всі не показуй, людям ясно і так.
Синю мітку будеш мати. Так відмічу зразу. На червоному балоні міток ніяких нема. Нічого не описують, нічого не...
Будьте готові до цього.
Хоча вони дешевші в закупі є, вони є бюджетні, ну...
Недавно нам принесли такий червоний балон, і ось в цьому місці, де закінчення було зварювання, був отвір, через який виходив газ. Бракований.
До речі, в тому балоні вже поміняний кран, тому що йому вже скрутили голову тому кранові. <laughs> Коли купують, дуже перетискають оці.
Його рідний кран інакший трошки.
Беруть, перетискають сильно. Так перетискають, що аж я інколи не можу розкрутити. І так само в тих балонах. Тут треба закручувати так.
Там є отвір, в який заходить конусний шток.
Легенько. Легенько закрутили з чуттям, а не так, щоб аж ще ключом затиснути. Не треба того робити.
Пласкогубцями.
Та, пласкогубцями. Так само накручується легенько. Берете пальничок, легенько накручуєте. От, накрутили легенько, з чуттям. Там резинка, щоб не сильно не притискати. От, накрутили і вистачить.
Дожали ще трошки.
Не треба так, щоб аж так ще, а потім ще ключом таким затиснути так.
Якщо взяти і ще крутити, він ще піде і піде.
Закрутити, що він нам з тої сторони вилізе.
І прокладку викинути відразу.
Ще є такий, ми не розказали, пальник. Бачите? Ну то він є.
Він йде сугубо на польські балони.
Ось так.
В ньому тонша різьба.
Тут регулюються ножки, опускаються вверх, вниз. І так. Ставите під балон. От. І собі готуєте, маєте дві камфорки.
Зробили зажарку, зробили борщ.
Та що то казати? І що вам біда зробить? Переживемо той період? Ну а що ні? Що ні, Юрку, чи що?
Що так?
<laughs> Що та, що та? Нічого нам не страшно, бо тому що у нас все є, приспосіблення є. Виживемо світло, то таке. А от їсти приготувати, то обов'язково, то святе. Правда, Юрку, ти то страшне, якби не було що нікому їсти приготувати.
Та що хлоп, що...
Та в нас у селі інакше, тому що пішов на двір, запалив собі вогнище та й готуєш.
Що вартий голодний хлоп? Ну скажіть мені.
Та нічого не вартий, злий, як собака.
Ну.
Ось, якщо вас буде цікавити, чим можна ще обігрівати будинок таким газовим обладнанням, у нас за містом зовсім по-іншому. Якщо ви проживаєте в сільській місцевості, можна загрітися біля багаття. Запалити собі багаття, посідати навколо і грітися. А в квартирі є зовсім інші приспосіблення, також можна загрітися. Юрко, ну тягни сюди заправлений балон. Зараз я як покажу, як...
Нащо тобі? У нас є плитка.
Я покажу, як людям як газ запалювати. Що таке?
Та ти не запалиш газу.
Давай. Запалю.
Ну дивися, в мене вогнегасник далеко.
Вогнегасник в коридорі.
Давай, не страш людей, то люди справді подумають, що це дуже небезпечно. У нас в хаті, до речі, стоїть два балони. Один заправлений в хаті, а на нижньому поверсі на п'ятдесят літрів балон. І два балони на п'ятдесят літрів.
Два балони.
І ми не боїмося, він стоїть в хаті. Причому? Тому що якщо прилетить, якщо прилетить, то вам все одно буде, чи був балон, чи не було балона, розумієте?
Я боюся.
Так що я вас прошу, не панікуйте.
Просто будете ліпше піджарені. Ліва різьба.
Розкрути то, розкрути то. Точно ліва, <laughs> я право закручую. От така ще заглушка, бачите, якщо хочете дуже, щоб воно вам...
Газ іде, газ іде. Кран закритий.
Нічого не йде, що ти лякаєш людей. Бачите, тут така заглушка є. Самий практичний той великий пальник. Той маленький пальник, він є непрактичний.
Він є практичний в подорожах.
Десь в подорожах, десь так.
Чому не практичний?
Десь в подорожах. Ми завжди той балон беремо з собою на по гриби, де ми не їдемо, всюди каву готуємо.
На плечнику носити сам раз. За грибами.
По гр... За грибами. Отак з чуттям закрутили. Тепер Юрко за...
Що тобі руки трясуться?
На, запали, бо я боюся.
Та добре, я тобі кран відкрию, а ти запалюй.
Можете там, можете там, зараз собі брови обсмалю.
Я тобі кран відкрию.
А може ти там набив газу повний балон.
Запали перший сірник. Все.
Ура! Я в тому році не запалювала, нікуди не виїжджали, нічого не, не варили.
Зараз сигналізація спрацює від диму.
Тут диму нема, просто від сірника. От. Бачите, як горить гарно? Горить, готується моментально, навіть ліпше, ніж на тому газі, на тому, що природній у нас газ. Він якийсь червоний і смердить, як собака.
Має так гарно шуміти. Чули, як ракета летить? Ото так само.
Так і на нашої хати коридор ракетний. О, дивіться, як він, бачите, все. Турецький так само горить. Ну, той вже не буду запалювати. Ось. Ось, друзі, якщо вам сподобалося відео наше, якщо ви хоч, захочете продовження, щоб я вам розказала, чим можна обігрітися в квартирі ще, напишіть мені внизу. І де можна придбати такі гарні балони, я вам скерування дам під відео. Так що пишіть, кому потрібно. Там дуже гарні продавці, гарно вас обслужать, гарно продадуть балон, гарантію дадуть все. Якщо вам сподобалося відео, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться на канал. Дякую вам за перегляди. До нової зустрічі. Може, щось будемо готувати. Я ще капусти не наквасила багато. Трошки поквасила, багато ні. Буду квасити.
Капусту всі знають, як квасити.
Та всі знають.
А балони запалювати тільки Олександра вміє.
Ніхто не знає, тільки я знаю.
<laughs> З жінок.
Так. Тільки ще крани не міняю. І крани також, крани також поміняємо, якщо треба.
Все, до побачення.
До побачення.